Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Чуєте ці звуки? Це сьогодні мій будильник. Боже, я не вірю очам. На вулиці сьогодні сонце. До речі, за прогнозом погоди має бути сьогодні плюс 8 градусів тепла. Мені здається, це перше сонечко, <laughs> яке вийшло в грудні. Одразу класний настрій. Так, зараз буду готувати собі сніданок. Сергій вже снідає, смачного.
Дякую.
В нього, як завжди, вівсянка. От, а я собі хочу зробити скрембл тости. У мене є ось такий хлібчик тостовий, томатний. Я зараз його підсушу на сковорідці і зроблю скрембл з томатом і викладу зверху на тост. Ще подивлюсь, можливо, додам авокадо, якщо він нормальний і не перестиг, бо вже м'який. Тости вже готові, ось такі рум'яні вийшли. Сковорідку я протерла від крихт, додала сюди масло топлене і зараз буду смажити яйця. Ну що, в мене все готово, чай заварюється. Що тепер я роблю? Виклала тости. На тости викладаю скрембл. Хотіла використати авокадо, але все ж таки він пропав. Можна ще помастити хлібчик авокадо і зверху вже викладати яйця. На яйця я викладу трошки зелені. У мене є ось такий салат. І ще додам огірочки свіжі.
Тости я ще полила зверху бальзамічним кремом. І ось такий гарний і смачний сніданок у мене сьогодні вийшов. Отримала посилку від 25 Coffee Roasters. Я дуже лояльна цій компанії, адже це українська компанія. А зараз в наш час треба підтримувати все українське, підтримувати українське виробництво, український бізнес. Отже, постійно замовляю у них каву. Ще мені дуже подобається сервіс від 25 Coffee Roasters. Завжди порекомендують та підберуть каву за смаком та вподобаннями. За необхідності зроблять безкоштовний помел. Безкоштовно доставлять, якщо сума замовлення від 350 гривень. Також мене підкупає те, що компанія допомагає нашим захисникам та тваринам. Зараз напередодні свят кава може стати чудовим подарунком або доповненням до подарунку. І для цього 25 Coffee Roasters створила новорічну лінійку. В цю лінійку входять новорічні набори з кавою в святковому оформленні. Ось в такому. Це оформлення підіймає настрій і одразу <laughs> відчувається свято. Як завжди, нагадую вам про мій діючий промокод Дьоміна, який дає знижку 20% на всю зернову каву та 10% на новорічні набори. Всі посилання та промокод залишаю в описі під цим відео. А на вулиці весна, я навіть вдягнула пальто. Зараз іду до сімейного лікаря. Треба закрити одне питання. І такий прикол, сиділа, снідала, поспішала. Така, думаю, залишилось 40 хвилин, треба встигнути поснідати, нафарбуватися. Розумію, що запізнююсь. І тут приходить смс-ка від клініки, де я у сімейного лікаря стою. І в смс-ці написано: нагадуємо вам про візит сьогодні о 14:00. І я така, блін, мені, виявляється, на 2 години дня, а я думала, що на 12. Коротше, ще встигла дозібратися, вимити посуд, заправити постіль. Сергій поїхав по роботі.
А я вийшла по справах. І це добре, що є справи, а то сиділа б вдома в таку чудову погодку. Бачите, будівництво йде. Вже скоро мають відкрити лікарню. Буде прямо під домом. Це круто. От була б така зима, щоб було сухо, сонечко, нехай і мороз, але щоб сонячно було. Бо коли є сонце, то одразу з'являється енергія, є настрій, хочеться щось робити. Так, ну я все. Ось в цій клініці, це мережа клінік приватних «Пульс». І тут у мене і у Сергія декларація з сімейним лікарем. Ще Сергій, <laughs> як завжди, міняє номери телефонів, і треба було в декларації теж змінити номер. Все на мене перекинув, сам не захотів іти <laughs> робити це. Зараз планую з'їздити в Епіцентр, який знаходиться на Дніпровській набережній. Мені дуже подобається там величезний новий Епіцентр. От, з'їжджу туди, познімаю щось для вас цікаве. І потім на 18:00 записана на манікюр. Класне сонечко таке. Прям не натішуся погодою. Вже приїхала в Епіцентр. Хочу піти подивитися новорічний декор. Але, мабуть, спершу пообідаю, бо вже хочу їсти. Тут в Епіцентрі є навіть продуктовий відділ величезний, цілий маркет і кафе, де можна поїсти. Ялинка гарненька, святкові набори, дивіться. Тут ковбаска, тут холодильник, вино і це що, штрудель чи кекс, штолен. 1052 гривні коштує такий набір. Є за 953, а вони всі в різні ціни. Зрозуміло, є навіть з червоною рибкою. Можна і самим таки зробити.
Величезний вибір. Кулінарія така. Тут, щоб щось замовити, ще треба брати номерок. Для чого? Не зрозуміло. Варенички, картопелька, курка різна, котлетки. Є й вибір солодкого, сік, морс, лимонад, узвар. Так, ну що, ось такий буде в мене обід. Взяла борщ пісний та салатик вінегрет. Звісно, хлібчик. І за це все я заплатила 88 гривень 70 копійок. Недорого. Присіла біля ялинки. Зараз швиденько пообідаю і піду на другий поверх. Поки я обідала, почалась повітряна тривога, але поки що не виганяють з епіцентру, значить, нічого серйозного. О, коробочки є для пакування подарунків, пакети. Гарний такий з оленем. Папір теж є по 50 гривень. В цьому році ось така ялинка. А, я обійду. І вона синьо-жовта, як наш прапор.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
І одразу мене зустрічає відділ з новорічними прикрасами, якраз те, що мені потрібно. В цьому році зробили ось таку тут фотозону.
В українському стилі і сидить військовий. Ой, дивіться, що я знайшла. Продаються гілочки нобілісу. Ось така гілка пахне. І коштує вона 148 гривень за штуку. Але я дешевше купила. І гілки в мене набагато більшого розміру. Все познімала для вас новорічних прикрас, але ви вже бачили це відео. Зараз в мене залишилось 50 хвилин, щоб доїхати на район, і йду на манікюр. Ну що, в мене вже новий день. Вчора зробила ось такий манікюр, просто гігієнічний, без покриття. Тут трошечки порізала сама собі ніготь, але то нічого, відросте. Отже, на сьогодні плани величезні. Треба трошечки поприбирати. Дивіться, яка там купа речей. Якщо ви думали, що в мене завжди ідеальний порядок, то це не так. Ось така купа речей лежить вже, мабуть, <laughs> місяці півтори. І тут є ось одяг літній, який я досі не сховала. Він чистий, але треба просто його скласти і покласти в органайзери. Коротше, робота є. Зараз буду міняти постіль, витирати пил, прибирати цю купу речей, мити підлогу. От, так само в кухні треба протерти пил, на балконі прибратися, убрати ось тут все. Як тут пахне. Гілочки дуже пахнуть, клас. Тут теж треба пропилососити, викинути вже ці квіти, гарбузики прибрати. Так що зараз буду цим всім займатися.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
Дуже класний канал музикальний. Одразу вимикаю звук, тому що будуть авторські права тоді накладені на відео. Канал називається Music Forever, і тут постійно крутять музику десь 80-х, 90-х, 2000-х років. Всі хіти. Дуже класний канал, рекомендую. Так, нарешті там вже щось видніється, <laughs> видніється не щось, а диван. Я склала речі, дістала органайзер. В мене ось такі органайзери. От, тут в мене зимові речі, светри, штани різні. Тут літні речі. І зараз мені ось це треба скласти сюди. І це все потім скласти в диван. Тут є така ніша. От, ну і це теж піде, і куртки теж все треба скласти в диван.
Так, треба ж вечерю зробити, щось приготувати. В холодильнику майже пусто, але є деякі запаси, з яких можна щось зробити. Відварю зараз пасту, ось така в мене є, триколор. І зроблю салат з креветками, томатом чері, огірочки ось ще є, треба сюди покласти. І буде така вечеря. Поки в мене там закипає вода, я вже приготувала соус для салату. Він стандартний, тут ложка олії оливкової, ложка лимонного соку, гірчиця в зернах та ложка меду. От, вже пересипала суміш салату в салатницю і зараз хочу почистити креветки. Я обожнюю ці креветки. До речі, раніше вони були такі величезні, як мій палець, а зараз щось стали такі маленькі, але їх більше.
По кількості вага та сама. Дуже цей смачний соус, теж можна його використовувати до салатів. А взагалі мені подобаються ці креветки просто їсти і вмокати в соус. Так, креветки хочу трошечки підсмажити на сковорідці. Зараз приберу ось ці хвостики. Зробила вже заготовки на салат. Зараз буду підсмажувати креветки і вже готові спагетті. Аромат нереальний. Дуже смачно пахнуть креветочки. Я їх підсмажила на топленому маслі. Чесничок не додавала. Так. І тепер поливаю заправкою. Все, вечеря готова. Сергій відмовився від спагетті, а я собі трошечки насипала, додала ще до спагетті соус томатний з рікоттою. І ось такий смачнющий і гарнющий салатик. Смачного! Ну що, друзі, вимкнула камеру, щоб з вами попрощатися. Я вже буду завершувати це відео. Буду зараз далі займатися прибиранням, але вже без камери, щоб зробити це швидше. Планую зараз прибрати в кухні та в санвузлі. Якщо щось не встигну, то вже буду дороблювати це завтра. Також завтра я планую прикрашати оселю до свят, робити новорічні композиції. Так, в цьому році я з цим запізнююсь, але що поробиш, в мене зараз дуже мало вільного часу. Отже, щиро дякую вам за перегляд, бажаю гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких, до нових зустрічей.